Сьогодні я буду вас дивувати. Саме таку ціль я собі встановив на сьогоднішнє відео. Отже, підготував я для вас величезний газовий пальник. Величезний по міркам, якщо порівняти з тими пальниками, які зазвичай я вам показував на своєму каналі MY CAMPING. Пальник розрахований на велику кількість людей, на велику групу туристів. Можна встановлювати його на стаціонарному кемпінгу, брати з собою і готувати людей так, ну я не знаю, на десять точно можна. Величезна, класна там комфорка, величезні, класні, зручні, стійкі ніжки. Ну, коротше кажучи, можна встановити величезний казан зверху, величезний кан, здоровенну якусь каструляку і готувати, прям борща наварити, прям можна якусь юшку, прям цілу рибину цілу можна туди засунути в таку велику каструляку, так, і наготувати, наготувати на цілу родину, наготувати, ну, прям величезну кількість їжі. Я сподіваюся, що вам буде цікаво, зараз покажу. Друзі, коли я казав величезний, я абсолютно не жартував. Це для порівняння я взяв Fire Maple Blade два, його в сторонку, також газовий балон, але це потім нам знадобиться. F M S сто двадцять три називається модель. Газовий пальник від Fire Maple. Ось таке пакування, дивіться, який монстр, прям, ну, дійсно величезний, з гарним вітрозахистом, з п'єзо. Ну, коротше кажучи, прям дуже-дуже цікава модель. Він схожий на мій F M S сто двадцять п'ять, здається, так він називається, який в мене. Схожа конструкція, я бачу, так? Комфорка також схожа. Але цей набагато більший. Дивіться. Так, всі матеріали тут можете е, прочитати. Як завжди, натискайте, будь ласка, на паузу і е, те, що вам потрібно, можете тихенько собі, спокійненько почитати. Отже, модель F M S сто двадцять три, матеріали латунь, алюміній, нержавіюча сталь, вага, уявіть собі, п'ятсот тридцять вісім грамів. Тобто це прям здоровезна така от махіна. Потужність, так, три цілих шістдесят п'ять кіловати, тобто три тисячі шістсот п'ятдесят ват, а витрата газу двісті шістдесят грамів за годину. Тобто ось цей пальник на максимальній потужності може з'їсти ось такий балончик на двісті тридцять грамів і ще тридцять грамів. Уявіть собі, розміри, будь ласка, unfold – це у відкритому стані, fold у закритому стані. Ось так він виглядає, коли він в відкритому стані. Так? Бачимо тут відразу п'єзо, бачимо шланг, бачимо три ніжки, бачимо подовжувачі. Ось тут раз, два, три. Три ніжки, три подовжувача, так, підставочки під посуд. Вітроекранчик ось такий і комфорка ось такої форми. Дуже приємно і знайомо нам. Давайте відкривати.
Перше, що ми тут бачимо, це чохол. Ось такий. Тут нічого нема, так? Хто не знає, так, дату виготовлення Fire Maple можна подивитись ось на цій штуці, де написано пас, так? Або зачасту пишуть на пакуванні. Ось тут, наприклад, дата виготовлення двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Тобто двадцятого грудня двадцять четвертого року. Це якщо хтось не знав, де. А якщо тут нічого не наліплено, то дата прямо ось там є. Ще дату можна подивитися, я зараз вам покажу. Дивіться, яка махіна просто. Ось тут зазвичай пишуть на клапані. Ось тут. Бачите? Так. Але тут, тут в нас не написали. Це, напевно, номер моделі. Іноді тут буває написано десь з якоїсь сторони, але, але не тут. Відразу інструкція. Давайте почну я з інструкції, так? Який здоровензний, здоровензний пальник і яка маленька інструкція, так? А зазвичай я бачу, знаєте що? Що пальничок такий маленький-маленький, масіпулька, а інструкція прям здоровенна-здоровенна. Так, відкриваю. Як завжди, шановні, натискайте на паузу і читайте, будь ласка. Оп, сподіваюся, що буде видно. Так. Уявіть собі, він витримує п'ятнадцять кілограм навантаження. Тобто п'ятнадцять кілограмів можна встановити такий от казан, налити туди води і все це разом не, не більше, ніж п'ятнадцять кілограмів. Так, уявіть собі, п'ятнадцять кілограм, це ну прям суттєво. От всі моменти, все перед вами. Будь ласка, можете натискати на паузу, так і собі дивитись. Дуже гарна інструкція, чудова. Сподіваюсь, що вам буде дійсно дуже цікаво. Цікаво, <laughs> цікаво почитати, цікаво поцитати, так? Вже слова плутаю між собою. І склав неправильно. Ну нічого. Дивіться, який тут чохол. Такий помаранчевий, дуже структурний, такий приємний на дотик. Великий такий прям, як знаєте, як банка така для, з огірками для закруток на пів, на пів літра, прям такий здоровезний він. Fire Maple ніде нічого не написано, просто помаранчевого кольору. Дуже він такий, ну, послужить вам точно, пластик якісний, товстенький. Прибираю пакування і е, переходимо з вами, шановні глядачі, до ось цього моменту. Подивіться просто, як, який він, так, величезний шланг такий, так, <laughs> Маленький, маленький. Але найцікавіше ось тут, шановні глядачі мої, найцікавіше те, як він розкладається, те, як він виглядає, так? От у складеному стані ось такий Fire Maple зверху написано. А, до речі, дивіться, система попереднього нагріву газу, тобто пальником можна користуватись навіть взимку, так, всі чотири сезони. Газ, який на холоді стає рідким, буде проходити через ось цю трубочку. Тут комфорочка працює, полум'я є, від якого нагрівається ось ця трубка. Процес випаровування в цей, в цій трубці йде і виходить вже газ у газоподібному стані. Так? Тобто пальник всесезонний. Так, якщо ми покрутимо, ну дивіться, ось моя рука. Зараз я його розкладу, до речі, я для чого взяв другий пальник, так? І хочу вам показати, як це просто виглядає. Так, розкладається, дивіться, як. Оп, ось так вверх, і тут чикс, отак. Всі ніжки зараз будемо розкладати з вами. Оп. Дивіться, який. Хоп. Все фіксується, все таке, знаєте, масивне, таке прям величезне все таке. Досить, я вам хочу сказати, що, ну, приємна така прикольна річ. Е, незвична, давайте так от і скажу, прям незвична, тому що велика і прям така от, ну прям, знаєте, як то кажуть, не, не жарти там якісь. Шановні, для мене це, ну прям, і п'єзо ось так підіймається сюди, гоп. Ну, як вам потрібно, там ось так чи отак от можна підняти. П'єзо тут ось, ось така конструкція п'єзоелемента, так. Дивіться. Ось так виглядає сам п'єзо захищений, так. Тут ось такий от шнурок, так, шнур, шнурок кажу. Дивіться, як все це виглядає. Тут от корпус ось такий з такого матеріалу, зараз будемо читати, так, з якого, що тут написано. Дивіться, як воно все зроблено. Це не пластик, а що ж це таке? Не знаю, що це за матеріал, навіть уявіть собі, так? Як е, враження, ніби то на, це, на цьому, на три де принтері надруковано, так? Азбест якийсь чи щось таке там, напевно. А, дивіться, який красун, так? Ось тут отак розкладаються у нас ніжки. Зараз я спробую сфокусувати тут е, фокус, так? Дивіться. Уявіть собі, що сюди взагалі <laughs> можна встановити. Давайте я для, ну, просто суто для прикладу, шановні мої, я зараз приберу чохол. Я хочу показати вам ем, у порівнянні з моїм пальничком Fire Maple Blade два. Давайте зараз. <laughs> Як вам? <laughs> Порівняння, такий маленький братик, так? <laughs> Дивіться.
Ну як вам? Таке, так? <laughs> Різничка. Ось так, такий от величезний пальни, пальничина, така от здоровенна. Отже, так, це я прибираю з кадру, так, бо, в принципі, для цього, для вау-ефекту я його і приніс. Так, інструкцію також нам вона поки що не потрібна. П'єзо підпал, дивіться, яка комфорка. Вона прям, ну, вірите, що тут три і шістдесят п'ять кіловати. От я вірю, він прям такий, що, ну, не знаю, там прям дорослу якусь свиню можна зажарити, засмажити тут прям ведмедя якогось. Дивіться, який величезний, так. Ось така от чаша вітрозахист тут. Кріплення, всі з'єднання. Бачите, як все зроблено на заклепках. Хоп, отак все обережно складається. Ось тут оці грибочки, це стопори, так. О, ну, звісно, шановні, якусь супермаленьку кружечку для кави тут не встановиш, бо вона просто сюди провалиться прямо на комфорку, так? Бо тут, бачите, який тут, тут відстань, так, яка прям, ну, для великих е, казаночків, так. Я думаю, що от літровий казанок ви сюди встановите точно. сімсот п'ятдесят мілілітрів, напевно, е, також встане, але під питанням треба буде дивитись, так. Але для великого посуду. Точно кажу вам, що для посуду більше літра. Якщо хочете встановлювати маленький посуд, то потрібно щось тут підкладати, так, щось якусь там сіточку таку, чи грильову, чи що, підкладати для того, щоб можна було щось менше встановлювати. Але ну, це просто махіна для великого посуду. Так. Ось такі ніжки. Бачите, все складається так чудово. Отвори для полегшення ваги. Так, хоча здається, що... І це, напевно, також для полегшення ось цей елемент якийсь він. Бачите, який. Хто знає, що за матеріал, пишіть, будь ласка, в описі. Е, що я кажу в описі під відео, хотів сказати, в коментарях, так. Зараз я хочу, шановні глядачі, під'єднати, спеціально взяв газовий балончик для того, щоб під'єднати і подивитися, як це діло виглядає. Так. Клапан пальник має звичайний прямої подачі газу. З іншої сторони ми маємо гумовий ущільнювач ось тут, зовні, так, ось там от всередині, і також маємо вставку різьби. Вона з нержавіючої сталі, здається, так, це не латунь.
Оп, швидко, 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 так. Опа. Зараз. Тут в нас з цієї сторони, е, тут у нас рухоме з'єднання, тут, як завжди, нерухоме, бачите? І воно ось так е, закрито, так, в такий от рукав. П'єзо. Шукаю, з якої сторони п'єзо. Буду підпалювати так і показувати всю цю красу вам. Не дуже зручно у мене тут, дуже близько від мене цей е, штатив. Так, ну, давайте дивитись. Зараз ближче хочу встановити, так, камеру спущу і встановлю якось так, щоб вам було чудово все це видно. І окрім цього ж, треба, щоб ви все бачили. Отже, ось наша кнопочка п'єзо. Потроху відкриваю. А, який, дивіться. Сильно не буду потужно робити, але повірте, що він тут так може лупить, що просто страшне просто. А, давайте регулювання з вами подивимось, так? Так, давайте мінімум якийсь зробимо. Клапан я отут кручу. Дивіться, можна ось таке мінімальне зробити полум'я, я думаю, його видно, так? І ось таке величезне також можна зробити, якщо у вас буде бажання. Регулю... Регулювання так в нас на балоні. Пальник потужний, якщо встановити величезний сюди кан, то можна ось так, бачите, на яку відстань можна прибрати наш балончик. Тобто ось цей шланг дозволяє, він досить довгий, бачите? Тобто, якщо навіть казан ось такий, то ще отут відстань залишиться. Ось такий от пальник був сьогодні, дорогі глядачі. Якщо з вас хтось водить, наприклад, так я кажу, людей в походи, так, якщо ви організатор якихось, наприклад, я кажу, так, якихось турів, чи походів, чи там якихось кемпінгу, чи посиділок там якихось туристичних, чи ще щось такого подібного, то е, можете розглядати ось такі величезні пальники для приготування їжі на велику кількість людей. Або якщо ви полюбляєте риболовлю, полюбляєте полювання, у вас багато друзів, і ви е, душа компанії, так, яка відповідає за приготування, наприклад, їжі, чогось там смачненького, смаколиків, там, е, юшки рибної і подібного подібного, то я думаю, що зверніть свою увагу на ось цей пальник і точно е, Точно ви будете задоволені, а ваші друзі будуть приємно здивовані, що є отакий пальник і щось новеньке їм також покажете. І коштує він, до речі, десь, десь якось, <laughs> десь от як оцей. <laughs> Приблизно так здається, якщо я не помиляюсь. А я можу помилятись, бо е, речей багато, так оглядаю, тому можу робити помилки. Дивіться, яка різниця, прям, ну, відчутно, так? Сподіваюсь, що в сьогоднішньому відео я вас трошечки здивував, бо на це е, і була е, задача так поставлена. Ось такий от величезний приємний пальник, від якого в мене залишаться чудові спогади. Ну що, шановні глядачі, здивував я вас сьогодні ось цією красою. Уявіть собі, який величезний так пальник. Величезний і дуже-дуже, як на мене, дуже є він цікавим. Тому звертайте, будь ласка, увагу на такі речі, вони також у фірми Fire Maple є. Я залишу під відео посилання, де можна всі ці чудові речі, які ви бачили у відео, придбати. Як завжди, мій канал можна підтримати вподобайкою, так, палець вгору переплутав, залишити свій коментар, також можете залишити донат. Як це зробити, вказано в описі під відео. Як завжди, ваші гроші підуть на е, розвиток мого каналу. Що це означає? Купівлю туристичного спорядження, яке я вам показую, а також е, всіляке це спорядження для зйомки відео. Це мікрофон, це штатив, це камери і так далі, і так далі. Бо ніякого бекграунду такого от, е, в мене нема. Тому от започаткував канал і, звісно, потрібно от мати все це спорядження для того, щоб знімати якісні, гарні відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Користуйтесь всіма моїми промокодами на знижку. В описі під відео все вказано, все залишив. Дякую і побачимось.